Перед судом постане колишній начальник ДСНС Івано-Франківщини, якого ДБР викрило на масштабній незаконній вирубці лісу на понад 7 мільйонів гривень. Екс-керівник обласної ДСНС, за даними слідства, перетворив навчання рятувальників на схему знищення лісу. У серпні 2023 року він нібито організував тренування з гасіння пожеж, але замість вдосконалення навичок понад 100 рятувальників було залучено до протиправної рубки дерев у заповідній зоні. Масштаби вражають. Роботи проводилися на ділянці понад 112 гектарів поблизу села Нова Гута. Це територія заказника «Чорний ліс», де будь-яке втручання суворо обмежене. Втрати держави 7 мільйонів 300 тисяч гривень. Тепер екс-керівник постане перед судом. Йому інкримінують перевищення влади працівником правоохоронного органу, що призвело до тяжких наслідків, та незаконну порубку лісу, що призвело до тяжких наслідків також. За таке суд може позбавити волі на 10 років. Бережіть ліс від вогню та корупції.